Привіт, друзі! Всі, хто перетинали кордон в сторону Європи, бачили, що їм в паспорті ставлять штамп. Якщо у вас немає жодних проблем, тобто з документами все добре, з грошима, і вас там не розшукує якась служба, вам ставлять печатку в паспорті, ви проїжджаєте, вона без жодних додаткових там символів, літер чи позначок. Тут все окей. Тобто ви проїхали, значить добре. Але якщо вас не пропустили, в прикордонника з'явилися якісь додаткові запитання до вас, і все ж таки не пропустили, то прикордонник в паспорт, ставлячи штамп, він вказує ще й літеру. От літера означає, чому вас не пропустили. Тобто таке коротке пояснення, в чому була відмова вам, як особі, яка хоче заїхати там до Європи, чому вам не можна до Європи, з якої причини. Сьогодні я детально про це розповім, що означає кожна з тих літер, які ставлять на кордоні при в'їзді і відмові в'їзду. Тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося. І якщо ви дивитеся без підписки, ай-яй-яй, підпишіться. Давайте до першої літери, яка може з'явитися в вашому паспорті, літера A. Нема дійсного документа, який дозволяє перетинати кордон. Літера B. Підроблений документ. Тобто, якщо у вас підроблений документ, ви десь там собі його купили і на кордоні це виявили, вас не пропустять, але літеру таку поставлять. Літера C. Відсутність чинної візи або іншого документу, який дозволяє перебувати в країні. Наступна літера D. Підроблена віза або ж інший документ. Наступна літера І. Нема документів, які підтверджують ціль і мету подорожі. Наступна літера F. Перевищення норми 90 днів у рамках будь-якого 180-денного періоду на території країни-члена Європейського Союзу. Наступна літера G. Нема достатніх засобів для існування під час перебування. Недостатньо грошей. Я думаю, що ви знаєте, що зараз гроші не перевіряють, але до початку війни це перевірялося, і коли війна закінчиться, далі будуть перевіряти. Тому зараз це не актуально, але про це знати треба. Наступна літера H. Іноземець внесений до Шенгенської інформаційної системи СІС або до Національного реєстру, тобто заборона в'їзду була здійснена раніше і термін заборони ще не вичерпався. Тобто, якщо вам десь була заборона в'їзду швидше зроблена, щось ви там накоїли за кордоном і зараз хочете заїхати знову, але та заборона не закінчилась, то вам таку літеру поставлять. І наступна остання літера I становить загрозу безпеці на території ЄС, громадського порядку, внутрішньої безпеки, публічного здоров'я або міжнародних відносин.
Європейський Союз вважає вас, якщо вам поставили таку літеру, небезпечними для них і вас не пропустили на кордоні у зв'язку з такою небезпекою. Звичайно, зараз менше таких літер ставлять, бо більшість людей пропускають на кордоні, бо візи продовжені, біометрія продовжена, карти побиту продовжені. Але є випадки, коли ставлять такі літери і не пропускають за кордон у зв'язку з іншими обставинами, наприклад, в базі СІС, або підроблені документи, або ще щось. Тобто ви знаєте вже перелік всіх заборон, які можуть бути, і чому ставлять такі літери, ви вже можете проаналізувати. Якщо у вас стоїть літера, вас не пропустили, значить щось було негаразд. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що вона була корисною для вас. Дякую за те, що додивилися до кінця. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!